Ну що, привіт! Готові поговорити сьогодні про тему, яку я жодного разу, мені здається, не висвітлювала, але мене неодноразово запитували в коментарях, і я вирішила сьогодні цю тему більш-менш розкрити, принаймні своїми очима, наскільки я бачу різницю в культурі споживання алкоголю. І це дуже яскраво можна помітити саме по поличках в супермаркетах того, що традиційно продається, відповідно є запит. В Україні це виглядало по-іншому. Отже, якщо говорити саме про магазини, про супермаркети і їх полички, то можу сказати, що е, з міцних алкогольних напоїв там не так багато, буквально кілька позицій може бути горілки, кілька позицій е, віскі, е, популярних у всьому світі, звичайно, і такі там, не знаю, ще якісь міцні напої, віскі, ром, ще щось. Це те, що буває, в принципі, в кожній країні світу, бо це популярні бренди і без цього ніяк. Але на відміну від того, що я могла помітити в Україні, тут їх всього ось кілька позицій, все там трошечки-трошечки. А також є дещо особливе для Франції, і це, наприклад, кілька пляшок мускату, це міцне солодке вино, яке тут французи вживають як аперитив перед прийомом їжі, перед обідом, перед вечерею. І я кажу це не просто так, а я це бачу, я це бачила, в тому числі працюючи в будинках французів, я навіть сервірувала ось цей аперитив потрошку, наливаючи їм саме ось це солодке вино. Ось в супермаркеті не без цього, на поличках теж можна це побачити, придбати, але що характерно, це певні марки, і їх там одна, дві, три різновиди, які стоять, і, і на тому все. Звичайно, <laughs> саме знімаючи це відео, я сьогодні вперше помітила і звернула свою увагу на коньяки, а саме на два, дві пляшки, які я побачила, це арманьяк і є безпосередньо коньяк. Це два різновиди, здається, я не дуже обізнана, насправді ви можете мене сміливо поправляти в коментарях, якщо знаєте краще. Але я точно знаю, що цей напій вважається традиційно французьким, тому не без цього і в звичайному супермаркеті його можна придбати. Він, звичайно, коштує набагато дорожче вина чи якихось ще напоїв, але він присутній, його можна там придбати, ось такий справжній французький коньяк. Далі, що я ще помітила стосовно горілки. Як я вже зазначила, її там всього кілька різновидів, кілька марок, які продаються, і мені здавалося, що вона не користується популярністю. Власне, збиралася вам про це сказати, що, ну, ви ж бачите, цього небагато, і французи не споживають її аж так, щоб купувати. Можливо, хтось зі своїми культурними особливостями теж е, <clears throat> хоче це купити, тому воно і присутнє на поличці. Та поки я формувала цю свою думку, я помітила, що прийшов один чоловік характерної, скажімо так, зовнішності, хоча він був одягнений скоріше в якийсь одяг робітника. Не знаю, не знаю нічого про його спосіб життя, але при мені, поки я стояла і намагалася фільмувати це, він поклав в свій кошик буквально чотири пляшки горілки. Потім я підійшла ближче подивитися, що саме він взяв, і це була горілка, яка називається Смірнов. Мене, мене зацікавило, хто ж виготовив цю горілку, що вона ось так у Франції вільно продається, і побачила, що виробництво знаходиться в Італії. Ось така <laughs> завдяки цій ідеї, завдяки вашому запиту розповісти вам про те, що тут відбувається з цією темою, я дізналася такі подробиці. Не так, щоб я їх хотіла знати, але тепер знаю. Разом з вами ми також про це дізналися. Власне, але найголовніше, що хочу сказати, що переважна більшість поличок зайнята, звичайно, вином. Вином різним, але французьким. Ну, в даному супермаркеті я взагалі не знайшла нічого іншого, крім, можливо, іспанського. Воно продається там в спеціальних паках і коштує найдешевше, саме іспанське вино у Франції. А, а ось на поличках знайти іноземне тут, принаймні в цьому супермаркеті, я не змогла. В більших гіпермаркетах, таких як Леклер або Карфур, можна зустріти саме невеличку кількість вина, яке приїхало до, з іншої країни. Я думаю, що деякі гурмани, ті, хто полюбляють і знаються на винах, їм, мабуть, час від часу хочеться спробувати вино з іншої країни, порівняти його, або самі вихідці з цих країн таким чином ось купують, підтримують, ностальгують. Та все ж, та все ж дев'яносто дев'ять відсотків тих пляшок з вином, які ви зустрінете в супермаркеті, зазвичай в кожному супермаркеті це цілий такий ряд, присвячений е, саме вину, це все Франція. Е, цікавим для мене було зауваженням, точніше, я помітила раніше, що тут, де ми знаходимося, в цьому містечку на півдні Франції, французи розбирають певний вид вина. Він, ну, тобто я його помічаю там в кошиках у людей, бачу, бачила на поличці його, там менше залишається, його розбирають.
Але сама етикетка і саме те, як виглядає пляшка, мені здавалось, ну, щось не схожим, як зазвичай оформлюють ось вино з приватної винарні там, або з позначкою, що це з якогось певного шато або аббатства. Ну, то це розповсюджено, насправді, саме такі, такий вигляд етикетки. А ось там написано Тернео. Якщо брати, брати перший склад цього слова, щось пов'язано з землею, я думаю, <laughs> але не уявляю. Це марка вина. І тільки сьогодні, знову ж таки, завдяки <laughs> вашому запиту, я детальніше подивилася, що це, і помітила, що це вино виготовляють насправді в цьому регіоні, Тулузан, тобто це тулузьке вино, якщо можна так назвати, мабуть, я трохи переф... е, е, змінюю, як це можна було б назвати, але факт в тому, що це саме цей локальний виробник вина, і там навіть на коробці з такий пак п'ятилитровий вина було написано, що захищено географічною приналежністю, тобто тільки тут, тільки в цьому регіоні виробники можуть позначати це вино саме так, і цей бренд, він дотримується цієї марки і, ну, <clears throat> знак якості, як то кажуть. Ось для мене ще було ось відкриття, і це пояснює, чому люди, можливо, це все беруть, е, обирають саме цей, цю марку, хоча різновидів просто неймовірно багато. Для мене це зрозуміло, тому що я бачу, що французи дуже поважають і намагаються підтримувати так званих локалів, тобто локальний бізнес, локальні винарні, локальних фермерів і так далі. Вони, для них це важливо, і коли є певна, певний вибір, знову ж таки, в магазині чи на ринку, вони будуть обирати те, що залишиться, скажімо, тут, принесе дохід тому, хто з тобою поряд живе. І це дуже класна тенденція, класна ініціатива, мені вона імпонує. Думаю, що ви теж розумієте, наскільки це важливо, коли вони споживають продукти, виготовлені тут, поряд, вони підтримують свій, своє оточення, так. Е, власне, на чому я ще зупинилась? Е, багато вина, насправді, найбільше на поличках я зустрічаю саме з Бордо, і це не дивно, відомо на весь світ край, відомий, в якому чи не найбільше, мабуть, у Франції знаходиться виноградників, але це, я думаю, будь-хто, будь-який регіон, особливо південний, французький, міг би з цим посперечатися. Я ж настільки е, не спеціалістка, настільки не поінформовано і глибоко не вивчала цю тему, тому спробую про це промовчати. Можу лише спостерігати за тим, що є. Власне, полички я вам показала, приблизно ціни теж. Пляшка вина в середньому три-чотири євро коштує, є дорожче, є дешевше. Не можу сказати, що французи купують найдешевше, але така тенденція теж є. Ось інколи поличка, де продаються за два-три євро пляшки, вони порожні. Ну, тому я роблю висновок, що все ж таки не аж так вони полюють за чимось коштовним, дорогим, хоча в тому числі якась назва вина, так, одиниця, марка вина, вона може бути відсутня теж на поличці, одна, одна-дві пляшки. Для мене, наприклад, це показник. Я, мені дуже важко, за необхідності, мені дуже важко обрати щось одне, я не знаюся на цьому, навіть намагаючись запитати у французів наших тут місцевих, в тому числі так званих наших опікунів-католиків, до яких ми час від часу запрошені на обід, на вечерю. І вони споживають обов'язково вино перед обідом, під час обіду. І я намагалась, ми навіть колись їм подарували пляшку вина з супермаркету, звичайно, щось на кшталт там, за п'ять євро придбано. І я намагалась в них запитати, як вони обирають вино. І французи ці доволі дорослі, більше того, Еммануель, він народжений в Каннах, його тато був лікарем, який лікував зірок, в тому числі голлівудських, така цікава історія. І він точно мав би бути обізнаний, до того ж ось південь, і вони довгий час мешкали в Каркасоні, а там розповсюджено і вирощування винограду, і винарні, виноробні, так? <clears throat> Тому я думала, що як не в них запитати, як вони обирають вино і на що треба звертати увагу, на що нам сказали, ну, у нас є певна цінова політика, до якої, ну, там, наприклад, у нас є межа, там п'ять, не, не дорожче десяти євро пляшка вина, і ми йдемо в супермаркет і беремо те, що нам сподобається. Така була відповідь, яка мене, чесно кажучи, шокувала. Враховуючи, що в них є, я в них в будинку бачила, що є вино, яке зберігається, от спеціальні такі полички для вина, і там кілька десятків точно їх не збирається, і вони мали б знати, що, як, наскільки воно коштовне. Бачила і на столі в них вино, якому там сім-вісім років, якщо згідно позначки визначати.
Тож думала, це, це важить. А вони ось так сказали, ми самі не знаємо. Вина так багато, його так багато різновидів, що ми ось просто орієнтуємось на, на певні регіони, які нам знайомі. Ну, ми знаємо, де це може бути розташовано, цей виноградник, і на, на ціну. Ось і всі наші орієнтири. Мабуть, це така розкіш у французів, коли вони оточені цим, цим всім, цією культурою споживання. Як я вже сказала, що вони е, п'ють вино перед обідом, п'ють вино під час обіду, перед вечерею, під час вечері. Е, перед обідом зазвичай це солодке вино може бути, або аперитив, це може бути сангрія, це більш іспанський такий напій, коктейль, мабуть, можна так сказати, і вони його вживають потрошку саме для того, щоб розігнати апетит, як то кажуть. А вже під час обіду це сухе вино. Можуть випити двісті, триста, якщо це якась святкова вечеря, де багато людей зібралося, де багато їжі різної, споживання це триває, тобто там можна годину-дві триває вечеря або обід, то е, три бокали, в принципі, келихи, три келихи вина точно споживають. Е, Звичайно, це може бути пов'язано там зі станом здоров'я, з віком і ще з якимись своїми вподобаннями, та все ж, працюючи навіть з людьми дуже похилого віку, можу сказати зі свого досвіду, що люди е, навіть за дев'яносто років не відмовляють собі в такій звичці, і ось сухе, і, звичайно, сухе вино ви не зустрінете тут, тут на поличках ніколи напівсолодке, солодке вино, як я вже сказала, це може бути мускат, який вживається потрошку як аперитив, а на поличках це тільки сухе вино. Єдине, що рожеве вино, там молоде вино, воно може бути солодкуватим, не лише тому, що ну, така ось специфіка виготовлення винограду, виду винограду і того, як виготовляють це вино молоде, але це не тому, що його підсолодили, скажімо так. Для мене це було теж незвичним. Коли я приїхала в Україну ось після двох років відсутності і придбала просто вино на стіл на вечерю, коли там зібралася вся родина, я навіть не замислила, не замислилась, коли брала вино з полички, що воно може бути не сухим. Ну, тобто я не зауважила, що воно може бути не сухим, ось так таке ставлення змінилося. І потім виявилось за столом, що воно було напівсолодким, здається, а то й солодким зовсім. І для мене це, ну, типу, було щось таке трохи незвичне. Власне, як я вже зазначила, що дуже відрізняється ось це Самі полички, вони показують, наскільки культура споживання все ж таки відрізняється. Незважаючи на це, так, горілку, як я вже сказала, теж купують. Тут є люди, які зовнішньо виглядають як люди з алкогольною залежністю. Чим вони себе до такого стану доводять, вином чи горілкою, чи ще чимось, я не знаю насправді, як я сказала, я не звертала на це увагу, чесно кажучи. І хоча французи щодня споживають вино, вони роблять це помірковано. І в тому числі люди похилого віку вживають вино саме як звичку, і я не скажу, що це впливає на їх стан здоров'я. Можливо, це про те, як там <laughs> келих червоного вина тільки на користь, можливо. Я допускаю, що є люди і французи, які дотримуються дуже суворої там дієти або ставляться до свого здоров'я максимально ретельно, і тому вони зовсім не споживають алкоголь або мали в минулому якісь там з цим проблеми. Тобто, звичайно, не можна сказати, що всі стовідсотково вживають. Та все ж, те, що ми тут побачили, нам здається, що всі, всі французи, дорослі, старші вісімнадцяти років. Ну, про підлітків теж нічого не скажу, не дуже я знаюся на субкультурі і на тому, як, яким, чим живуть ці підлітки, але ось старші вісімнадцяти років точно сідають за стіл щораз, щодня, і келих вина – це нормально. І наостанок, мабуть, ще про пиво скажу, його тут немає, принаймні, знову ж таки, не так, як в Україні звикли до цього, є, навіть мають спеціальні магазини, є така навіть марка в Україні «Море пиво» називається, там, де продають виключно цей напій. Тут такого ніколи я не бачила, не знаю, чи взагалі у Франції таке існує. На самих поличках теж приблизно, може трошки більше, ніж ось ці полички з міцними напоями. Ось тут приблизно стільки ж займає ті пропозиції саме по пиву, вони в обмеженій кількості. І знову ж таки, ось такі напої, мені здається, якщо це не вино, <laughs> якого просто сотні різновидів стоїть на поличках, пива зазвичай це одне й те саме. В різних супермаркетах ви можете побачити тільки певні марки. Їх насправді, знову ж таки, може бути там п'ять-шість, не більше різновидів, і на тому все. І зауважила, що французи часто купують ось це іспанське пиво, я його зафільмувала, навіть не скажу, не вимовлю, як воно правильно називається, воно доволі дорого, ну, коштовніше, ніж інші різновиди, але користується популярністю. Теж для мене питання, не було досвіду ні спробувати, ні запитати.
Чому саме так, чому саме таке пиво. Але навіть в будинках, буваючи у французів, там, працюючи в них, бачила, що вони закуповують, і це такими там кілька десятків пляшок в цих ящиках, і вони в них стоять. Думаю, що, можливо, вони як аперитив його вживають, або, ну, знову ж таки, не знаю, в який момент вони це роблять. Можливо, замість вина коли-небудь вони це роблять, сухого під час їжі. Не бачила цього, тому не можу сказати. Власне, ось так, ось такі особливості, ось таку різницю я помітила. Мені дуже б хотілося дізнатися більше, знову ж таки, про вино, бути, можливо, більш обізнаною. Та мої поки що спроби у французів випитати, <laughs> принаймні, як обрати дійсно щось вартісне, так, не в плані коштів, не в плані ціни, а в плані смаку, ну, балансу, так, смаку і, і, і вартості. Поки що я не змогла <laughs> знайти для себе відповідь. Буду шукати далі, буду вас тримати в курсі, як мої такі пізнання, як мої знання тут збільшуються і поглиблюються. Ось так, сподіваюся, я вам відповіла на ваші запитання, на те, що вас цікавило, і показала вам більш-менш, як виглядають звичайні полички в звичайному супермаркеті саме з алкоголем. А, так. Все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку. Давайте зустрінемося з вами в коментарях. Можливо, залишили ще запитання. І переходьте в наступне відео. Побачимось.